Доброго дня всім! Новини з нашого господарства. Наша квасолина не окролилася, але там пух у неї лежить, іначе вона гніздечко робить, але ж вже набагато переходила вона. Срок у неї був двадцять шостого числа, а сьогодні вже яке третє листопада. Коротше, мабуть, вона прохолостила. Ось такі діла. Тут у нас у Дайнеріс ось такі вже великі кроленятка різного кольору. Вже такі підросли гарненькі. Ще в нас що нове. У нас іде стройка. Нарешті ми купили трохи доски і перекриваємо кришу. Вчора цілий день працювали до пізнього вечора. Темніє рано. Так, строїмо. Нутрячки налякані, бо вночі вони були без криші. І Кузьменко он понасипалось до нього сюди всякого цементу. І он він почав рити стінку. Це недобре. Будемо цементувати. Наїлися, сидять. Так, у нас вже один ряд андоліна там покладений. І ось ще пристрелюємо пленочку і буде ще ряд. Так, уже наш хлів чи сарай, як правильно сказати, уже накритий плівкою. І ось уже покладений андолін там. Ось такий кусочок залишився доложити сьогодні. І тут, якщо вже піде дощ, то нашим тваринкам не страшно. Ні курочкам, там курочки дуже понасипалося всяких з криші. Треба буде все ремонтувати. Отам дірка. Знов глиною треба буде заліплювати. Ну, тут багато треба заліплювати. Ось так у нас все виходить.
Ну, вже не сквозить, вже тут затишно. І це добре. Я вирішила поміняти місцями е, трьох, е, скільки їм, три місяці, ну і чотири вже. Е, трьох сюди пересадити, це кнопині дітки, а в цю клітку пересадити Фроську з малими, тому що в неї тут місця геть мало, а там їм буде роздол'я. Так, не попадайте тільки. Ось, і в великій клітці їм буде набагато-набагато краще. Так, не падать, не падать. Ось. Йодокліном обробила, все пообсипала. Тут в них і кормушка велика. Їх тут п'ятеро таких гарних, гарних клубочків. Так, ждіть, зараз мамку принесу. Мамка, звісно, здорова свинка. Хоч вони її і досі смокчуть, але вона дуже, дуже важка. Ой, давай, давай. Щось ти не схудла з дітьми вообще. Ось така сімейка. Тут їм де попригать буде. Водичка там у них є. Да? Красунчики маленькі. Ось так. Так буде набагато краще. А в них в клітці я поприбираю, хай все підсохне, а їм тут роздолі. Я у Фроськи в клітці приберу. Тут вони понаділували ділов. Ось цей ящик открутю, де вони були маленькими. І сюди пересадю. Так, щось фокус не наводиться, щось сталося. О! І сюди пересадю одну із цих, бо тут два кролі і кроличка. Оце кролик і той рижулька кролик, а оце кроличка така плямиста. Ось. Обнюхують, все незвично, але потерпіть. Вас троє, а їх багато. Їх п'ятеро і мамка. Ось такі діла. Всім дала вже їстки, повипускала. Так, а що це рижа курка? Чи вона там і була? Не поняла. Сьогодні дуже холодно, вітер.
Так що, не знаю, у нас закінчилась дошка на, на кришу. І в нас одна половина вкрита криші, а друга, а друга розкрита. Так, курочка, тікай. Тут уже затишно, тут все вкрито. Дуже, дуже тут спокійно, затишно, вітер. Так, фокус не наводиться знову. Ось. Нутрики вже поснідали. І нам терміново потрібна дошка. Сьогодні буду телефонувати, може, довезуть нам дошку, та ми закінчимо, закінчимо кришу на сараї. <clears throat> Тут у нас в курятнику, ось тут треба глиною заробити, бо як знімали кришу, тут прийшлось вибити куски, вони ось валяються, бо перекладину цю ложили біля згорівшої, і треба було місце. Ось тут закриється, отам от е, закриємо цеглою із цементом. І тут буде цегла з цементом, щоб піддержувало кришу. А тут заліпимо глиною. Так, яєць зранку немає ще. І вони, оця привичка в них спати в гніздах, це не знаю, як їх одучити від цього. Ну, вчора поміняла соломку і все одно, все одно вертаються туди спати. Ось такі діла. Та що ж це з цим телефоном? О. Наїлись і сидять тихенько. Тоже для них стрес. Над ними вчора цілий день ходили, стукали. Да. <laughs> Сидять, відпочивають. Ну так, по хазяйству все. Все по-старому. Бігунята вийшли, водички хлюпаються. Не знаю, я прислухалася, вітер такий, що погано може чутно буде. Прислухалась до качок, то мені наче ото біла в плямку то качечка, бо вона так крякає, як качка.
А ті під, підхрипують. Ну, хочеться, щоб хоча б дві качечки було з цих п'яти і качурі. Ну, буде видно. Ну, то точно качка, бо вона крякає, як качка. Гучно так, без хрипіння. А качурці вони так підхрипують. Ну, буде видно. Може, ще ота біла, чисто біла, то теж може качечка. Надіюся на те. Ось такі у нас новини. Вчора не вспіла вже ввечері засняти, як доклали цей половину криші. Вже стемніло, дуже швидко темніє, нічого не встигаємо. Але ж хочеться доробити її, щоб уже знати, що навіть коли піде дощ, щоб було не страшно. У нас там і солома складена, і батат лежить. Все, все лежить під небом. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока, гарного дня.